Дід розповідає онукові. Коли я був пацаном, маманя могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з трьома кіло картоплі, двома буханцями хліба, трьома літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився? Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. У чоловіка було одне яйце. Він пропонує парі сусідові. Василь, заб'ємося, у нас на двох три яйця. А що, Микола, у тебе взагалі жодного? Кохана, а ти купила вже мені на день народження подарунок? Так. А який? Не можу сказати. А якщо він мені не сподобається? Якщо не сподобається, віддаси мені. Я про такий набір каструль усе життя мріяла. Онук запитує у діда. Дідусю, а коли ти був молодим, тобі що більше подобалося, вчитися чи працювати? До дитячого садка ходити. Приходить якось кум до куми. Кума чарку налила, сидять розмовляють. А що, кума? А чи не дала б ти мені? Та ти що, куме? А за тридцять тисяч. Ну хто ж за такі гроші не погодиться? На тому й вирішили. Увечері приходить чоловік додому. Кум заходив, дружина насторожується. Заходив, а що? Зарплату мою приніс.